Вітаю я вас, брати та сестри. Ніхто з людей, ніхто по всьому світі тебе не любить так, як любить Він. Любов Христова сонцем ясно світить і піднімає зранених з колін. Ніхто з людей, ніхто не зрозуміє так, як зрозуміти може це Господь. Коли у душу холодом повіє, Він на тепло замінить прохолодь. Ніхто з людей, ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він тліючого гнота не погасить і віджене від серця тінь загроз. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримати, пожаліть. Ніколи в гнів він не, не додолає той очерет, що зігнутий стоїть. Ніхто з людей, ніхто не, по, не потіше тобі, як це зробити може Бог. Якщо і впав, тебе підняти зможе, навчить іти вперед до перемог. Ніхто з людей, ніхто з людей це не здатний. Твоїм прийняттям, болям і без сліз. З Христа лиш світить сонце благодатне, там той, хто стільки мук перетерпів. Відпив ти в людях лицемірства, зради, їм довіряти досвід цей гіркий. Ісус Христос, журбі твоєї розрада, не лишить у біді, Він не такий, за руку його зранену тримайся, прощає те, що ти собі не зміг, на нього цілковито покладайся, донині він життя твоє зберіг. Ніхто з людей, ніхто з них не чекає розмов з тобою так, як твій Отець, молитви чує і відповідає на всі питання і запити сердець. Несе він на руках і не загубить, тебе для неба завжди купив. Ніхто з людей, ніхто так не полюбить, як це Спаситель вже давно зробив. Амінь.